Служба безпеки України викрила ще трьох російських, цього разу неповнолітніх агентів, які на замовлення ворога займалися підпалами об'єктів залізничної інфраструктури на Черкащині. За матеріалами справи фігуранти потрапили у поле зору російської ФСБ, коли шукали легких заробітків на телеграм-каналах. Втім, замість грошей від країни-агресора агенти отримали підозру від українських правоохоронців та реальну перспективу тюремного ув'язнення.
Служба безпеки України викрила трьох підлітків віком 13, 14 та 16 років з міста Сміла, які разом за інструкцією ФСБ палили релейні шафи на місцевих коліях Укрзалізниці. В ході розслідування було встановлено, що ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники СБУ зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження.
Під час обшуків за місцями проживання підлітків було виявлено мобільні телефони та планшети із доказами співпраці з РФ.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили двом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 28, частини 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Ще одному фігуранту передбачається застосування примусових заходів виховного характеру.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Служба безпеки України нагадує, що якщо вас чи ваших знайомих намагаються завербувати ворожі спецслужби, повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника».